У Мексиканській затоці, де вже понад 2,5 місяці з пошкодженої свердловини витікає нафта, триває безпрецедентна операція очистки води. Відповідальна за аварію компанія BP та уряд США випробовують та застосовують різні методи і засоби для очищення води та берегів. Найскладніше це зробити у болотистих місцевостях, які є унікальними екосистемами. Група науковців та компаній зі штату Луїзіана пропонують це робити за допомогою нафтоїдних мікробів, пояснює Юрій Саєвич.
На цих болотах гніздяться тисячі пеліканів. Ще донедавна вони знаходилися у списку видів, яким загрожує вимирання. Тепер їх екосистема занечищена нафтою, великою кількістю нафти, а очищати болота дуже складно. Одначе ситуація не є безвихідною. В управлінні з питань живої природи і рибних ресурсів штату Луїзіана професор Ральф Портір наглядає за процесом ферментації сотень літрів нафтоїдних бактерій. Цими мікробами будуть обризкані пляжі та болота вздовж узбережжя Мексиканської затоки.
These are, again, organisms that we naturally find in the marshes here in South Louisiana.
Ці мікроорганізми живуть у болотах у південній частині Луїзіани.
They're not, quote, superbugs.
Їх не слід називати супермікробами, а радше акліматизованими мікробами.
These are just what we call acclimated microbes.
У них є потяг чи, так би мовити, любов до поглинання нафти.
They have an affinity or a love, if you will, of eating oil.
Портір вже понад 30 років веде дослідження в цьому районі і не раз брав участь у очищенні середовища від шкідливих відходів, використовуючи мікроорганізми. Він запевняє, що ці мікроби не шкодять навколишньому середовищу.
If you put enough of them out there, they'll eat the oil.
Якщо їх запустити у достатній кількості, то вони з'їдять нафту, а коли не стане нафти, вони самі стануть їжею для інших мікробів і відтак зникнуть.
When the oil is gone, they are basically food for other microbes, and they basically disappear.
Професор Портір каже, що нафта, як правило, піднімається на поверхню води, де мікроби починають її розкладати через кілька днів.
Oil staying at sea is actually also being biodegraded by these same microorganisms we want to use in the marsh.
Нафта, що знаходиться на поверхні моря, розпадається під дією тих самих мікроорганізмів, які ми хочемо використовувати у болотах.
Застосування дисперсних засобів на морській поверхні виявилося ефективним. Однак Портір остерігає, що використання їх глибоко під водою і в болотах може отруїти середовище.
Dispersing oil below surface may prove to be a real poor decision.
Збирати нафту під поверхнею – це, можливо, неправильне рішення.
The most voracious or hungry microbes are in the top 2 to 3 millimeters of the ocean.
Прожерливі чи голодні мікроби знаходяться саме у верхніх шарах океану.
TDM Technologies – фірма, яка мікробами очищує забруднені землі і води. Свого часу вона купила ліцензію на розроблену Портіром технологію.
We produce our microbes in very high concentrations so that it can degrade and consume the high concentrations of oil that have been spilled in the wetlands.
Ми виготовляємо наші мікроби у дуже високих концентраціях, щоб вони могли відтак розкладатися і поглинати високі концентрації нафти.
Пітре Лаборд каже, що її компанія чекає на дозвіл від берегової охорони США і відтак почне розбризкувати мікроби в найбільш уразливих болотах штату Луїзіана. Фірма спроможна щотижня виготовляти 170 тисяч літрів висококонцентрованих мікробів.
Basically, what we're doing is we're pulling salt water and we're going to put it through the filter right here.
В основному ми втягуємо солону воду через цей фільтр до цього приймального баку.
The water's filtered, and it goes to a receiving tank.
Із нього вода йде до одного з реакторів.
The receiving tank is going to go into one of our reactors.
Це реактори.
You can see the foam.
У цьому видно піну. Це фактично і є мікроби.
That's actually the microbial, and that's just the extra volume.
Науковці згідні в тому, що після того, як більшість розлитої нафти буде зібрано і пляжі частково очищено, лише мати природа з її незліченними мікробами може завершити справу очищення навколишнього середовища. Юрій Саєвич, Голос Америки.